Добрий день.
Доброго дня.
Управління дає старший лейтенант міліції Довгомеля. Документи, будь ласка, ваші.
А,
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
можна ваші документи подивитися?
Да? Ну, ви теж своє доставайте, будь ласка.
Ми раз ваші подивимось.
Прошу.
Ми раз ваші подивимось. Гумель Анатолій Михайлович.
Так.
Секунду. нуль двадцять п'ять двісті дев'яносто п'ять вісім двадцять п'ять дві тисячі п'ятнадцять. Причина зупинки сільської.
Іде відпрацювання по цілій області.
По поводу.
Посилений варіант несення служби.
По поводу відпрацювання.
Прошу.
По поводу.
Є доручення, підписано тимчасово виконуючим обов'язки області.
А можете показати?
Прошу.
Можете показати бумагу про відпрацювання?
Шановний, я вам можу показати, але я, ви не вправі, щоб я вам його показував.
Ну. Ні, ну дивіться, є причини зупинки записані.
Прошу.
Є причини зупинки транспортних засобів.
Я вам пояснюю, є окреме доручення.
Я не спорю.
Сьогодні і десятого числа йде.
Покажі, покажіть, і я вам показую свої документи.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля, щоб ви не виїхали. Будьте добрі.
Прошу.
Як вас величати?
Роман.
Пан Роман, я думаю, що по...
Мені тут комфортно, нормально, я думаю, я тут залишуся.
Я думаю, що щоб ви просто не виїхали, чесно.
Я не уїду, не переживайте.
Від вчорашнього числа.
Чекайте, чекайте, я ще не перечитав. Я можу взяти почитати? Я не заберу від вас.
А моє прізвище на наступному листочці.
Прошу. Ні, так я маю подивитися, що ви мені показали, навіть не знайомився. Можна я візьму? Я не заберу від вас.
Шановний, я вам пред'являю.
Добре, держіть, держіть.
Хоча не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Ні.
Сьогодні і в суботу. Я буду стояти на лінії закону.
Так, другого серпня.
Не для провірки документів, повністю. Ми працюємо по своїм співробітникам. Я ж не знаю, чи ви співробітник наш, правильно? Якщо ви уважно читали, я просто питаю прізвище. Покажіть документи і все. Отут от все.
Ну, управління М В С України Закарпатської області. Доручення номер один одинадцять сорок шість.
Тут все.
І, і ну, підпис мені ззаді покажи, чи яке.
Це в електронному варіанті прийшло вчора. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Закарпатської області
Ну, якась бумага є, ну, в принципі, не підписи, нічого, типу, не печаті, нічого нема на них. Ну, Мукачево. Мукачеві. Да, да, да. Добро, давай. Довгомеля, наш старий знайомий, но не Роман, а як?
Анатолій Михайлович.
Анатолій Михайлович. Ки... Да, да, да.
Фамілія може вас смущати, но...
Та это не тот Довгомеля, не Роман Иванович. Другой, другой. Добре, Юрій, я понял. Ага. В принципі, дивіться, <clears throat> по, по закону, якщо нормативно-правові акти не доведені до відома населення, вони вважаються нечинними.
Прошу.
Тобто, виходить, що ви мене незаконно зупинили.
Пан Роман. Пан Роман.
Це перше.
Я вам...
Та бумага, що у вас є, в принципі, вона ніким не підписана, це просто, ну...
Чому? Це є в електронному варіанті, це розпитали кожен електронний.
Ну, вона нікому не, ніким не підписана.
Шановний, будь ласка, пред'явіть мені посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Є закон.
Я стою тут не по своїй волі, я прийшов сюди.
Я розумію, але розумієте, Анатолій, ви не соблюдаєте закони.
Ну.
Тобто ви мене зараз, виходить, незаконно зупинили.
Чому?
Ну як чому?
Пан водій, я вам показав доручення.
Ну це не доручення, воно ніким не підписано, це просто ви десь розпечатали і щось мені показали.
Ну, це є доручення. Нема проблем, нема проблем. Можете з'ясовувати. Я вже я згадав по відео, я ваш голос вже впізнав.
Так я не повинен з'ясовувати, я не по... Да.
Тобто, звісно, ну, ну, і я не повинен вам нічого.
Ну. Я не повинен з'ясовувати, не я маю доказувати, що я не баран, образно кажучи. Я вам сказав, ви мене незаконно зупинили.
Будь ласка, посвідчення водія і можете, шановний, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ви мене незаконно зупинили, Анатолій. Правильно говорю? Ви мене незаконно зупинили. Ну, це ваше...
І капот я провірю,
О, тим більше капот. А що ви там хочете перевіряти у капоті?
звірити номерні агрегати із записом.
А згідно з чим ви хочете звірити?
Пункт правил дорожнього руху.
А є таке, от як Конституція, да?
два чотири, да?
Пан водій, є правила дорожнього руху, які затверджені постановою Кабінету Міністрів, і всі повинні їх дотримуватись, правильно?
Анатолій, якщо... Я, я їх дотримуюся, але Конституція — Верховний закон України.
Ну.
Верховний.
Я, я з вами згідний.
І є стаття тридцята, на основі якої я маю право вам відмовити.
Пан водій. Пан водій, ви є, являєтесь співробітником Державтоін... Е, О В С.
Ну яка різниця? Яка різниця?
Ні, я вас питаюся. Ми працюємо на даний момент по транспортній дисципліні серед своїх працівників.
Яка різниця? Ну, тим більше, що яке я відношення маю до ваших працівників?
Ну, розумієте, я не знаю, чи ви є співробітник, чи ні. Я вас питаюся, пан Роман.
Ну, яке відношення? Ті... Добре, що мені це сказали, так я взагалі ніякого відношення, ну, може маю, може не маю. Вам яка різниця до цього?
Пан водій, я вам показав доручення, згідно якого я тут працюю, правильно?
Воно доручення, ну, ви працюєте собі, але воно до мене не має ніякого відношення. Абсолютно ніякого.
Ну, я вас питаюся, пред'явіть мені тоді, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ви, Анатолій, дивіться, ви мене незаконно зупинили. Ви згідні з тим?
Чому незаконно?
Ну тому незаконно, тому що в інструкції сто одинадцять як написано? І в законі України про міліцію.
Є відповідний наказ, який підписаний керівником О В С, пан водій.
Так, ким, де він підпис? Ви покажіть мені підпис на цього керівника.
Я вам не зобов'язаний, я вам показав те, що я маю, все.
Ви зобов'язані, тому що ви мені маєте довести те, що ви мене зупинили зараз законно.
Я вам пояснив, згідно доручення, є номер доручення.
А я вам кажу, що ви мене... Так ви мені... Мене не цікавить ваше доручення.
Пан водій, один дроб одинадцять сорок шість від сьомого нуль восьмого, від учора.
Це не наказ. Так це є, ну, це доручення стосується вас, воно навіть не підписано. Я згідний, якщо б там було хоча б підпис або печатка, да, воно дає право, якби там була хоча б підпис або якась печатка.
Прошу.
Ну це не доручення, це якась бумага у вас в руках.
Підпис є і печатка є.
Ну чий це підпис? Кількість аркушів, У Д І виданий, все.
Це є, це є зареєстровано в управлінні.
Ну, ким? Ну де тут підпис є, тут дати якісь і цифри, все.
Пан водій, я з вами не на дискусію прийшов сюди.
Анатолій. Так я теж з вами не на дискусію.
Будете пред'являти посвідчення водія?
Я вам ще скажу, ви мене зупинили законно, як ви вважаєте?
Щасливо. Ну, чесно, пан водій, я з вами просто не хочу мати дискусію. Якщо маєте бажання, прийдіть в двадцять шостий кабінет, ми з вами поспілкуємося.
Угу.
В обласний.
А для чого?
Якщо будете мати дискусію просто.
Ну а для чого?
Я так зрозумів, ви не являєтесь працівником О В С. Щасливо, будьте уважними.
Це все, всі питання?